Доброго ранку. Напевно, десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року стало днем завершення існування НАТО, але не лише. Майже точно, що агресивні атаки російської армії проти Польщі і Румунії свідчили про те, що в Пекіні під час багатогодинних перемовин між лідерами сучасної вісі зла Сі та Путіним обговорювались стратегічні речі, які в тому числі включали максимальне відтягування уваги так званого Заходу, а в першу чергу Сполучених Штатів Америки, від Тихоокеанського регіону. Майже точно під час закритих перемовин між Сі та Путіним Сі вимагав від свого молодшого партнера по вісі зла, кремлівського диктатора, безумовного виконання його вимог. У Путіна, звичайно, не було жодного варіанту, аніж погодитись. Та, в принципі, в принципі, Кремль і не міг не погодитись, тому що у нього фактично не було іншого виходу, аніж того, як фактично почати збройну агресію проти інших частин Європи. Так воно і сталося. Майже точно можна також стверджувати про те, що стратегічні навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» почались не, як було офіційно проголошено дванадцятого вересня цього місяця, а саме десятого вересня під час атак російських дронів і ракет на Польщу та Румунію. Наразі зараз нам треба дочекатись завершення навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які заплановані, офіційно заплановані на дев'ятнадцяте вересня цього року. І надалі вже порівнювати наші прогнози, наші аналізи з реальністю, яка буде розгортатись саме після дев'ятнадцятого вересня. Звичайно, Контингент російських військ, який був залучений на територію Білорусі для проведення Захід двадцять двадцять п'ять, майже в переважній кількості залишиться на території Білорусі. По-друге, саме всередині проведення Захід двадцять двадцять п'ять, згідно порядку денного навчань, які не оголошували заздалегідь, масштаб, географічний масштаб навчань був розширений. Це, в принципі, не повинно було бути величезною таємницею, що білоруські та російські війська почнуть імітувати або моделювати відповідні дії з території Калінінградської області. Так воно і трапилось. Сувальський перешийок, про який буквально волають всі, довжиною сорок кілометрів, фактично зараз перебуває в лещатах. Та більше того, майже точно він є незахищеним від навіть від тієї кількості військ, які нам офіційно відомі, що приймають участь у Захід двадцять двадцять п'ять, а їх приблизно десь п'ятдесят тисяч згідно офіційних повідомлень. Цієї армади вистачить буквально для того, щоб за декілька годин встановити тотальний контроль над Сувальським перешийком і таким чином відрізати Прибалтику, в першу чергу Литву, від Польщі. Я переконаний, що НАТО, яке померло десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, нічого не зробить, а польських та литовських або інших контингентів військ, які, можливо, прийдуть на допомогу, хоча буде вже запізно, їх, звичайно, не вистачить. Навіть той сорокатисячний контингент, який буквально в аварійному порядку був відправлений вищим військовим керівництвом Польщі за наказом президента Польщі Навроцького, саме в тому напрямку навряд чи він би вступив в бій, знаючи, що за спиною нікого немає. Буквально така смертельна тиша з боку прибалтійців, вона була і залишається вельми і вельми лякаючою. Я повторюю, я казав це доволі багато разів, що Прибалтику точно залишили б наодинці, якщо вже таких домовленостей немає.
Можливо, є. Поки що казати про це достеменно немає фактично жодної можливості. Але, бачачись на те, як поводиться, поводить себе офіційний Вільнюс, Рига та Таллін, можна з обережністю стверджувати, що в разі б агресії проти них так званої союзної держави Росії та Білорусі, їх доля була б вирішена. І на допомогу не прийшов би ніхто. А ті мізерні контингенти під керівництвом НАТО, вони б миттєво покинули б територію прибалтійських країн. Це саме те, що б відбулося з так званим контингентом коаліції охочих або коаліції політичних імпотентів, які вже два роки обговорювали розміщення своїх військ на території України тільки в разі завершення бойових дій. Ну, це дійсно просто знущання як над Україною, так і взагалі над здоровим глуздом після завершення бойових дій. Це просто пряме завдання Кремлю ніколи не завершувати бойові дії проти України. А я також багато разів казав, що навіть якщо б ті жалюгідні контингенти з тієї коаліції політичних імпотентів були розміщені на території України десь далеко-далеко в західних частинах України, вони б миттєво б покинули би Україну, якщо б навіть би один постріл з пістолета пролунав в їх бік. Але наразі навіть ці гіпотетичні прожекти вже втратили будь-який сенс. Після десятого березня, коли стратегічна картина та стратегічний баланс в Європі знову перевернувся, стало абсолютно зрозуміло, що перелякані столиці по всій Європі вже навіть фактично і не думають про Україну. Та, на жаль, вони навіть і не думають про тих, про яких вони просто зобов'язані думати в першу чергу згідно п'ятої статті Вашингтонського договору НАТО. Про які Вашингтонські договори можна вже вести мову, якщо НАТО померло? Недарма під час ініційованого офіційною Варшавою засідання Північно-Атлантичної Ради саме Польща єдина, згідно різноманітних джерел, які володіли інформацією, що відбувалось в тому кабінеті, єдина Польща закликала до дій.
І їх заклик просто потонув у смертельній тиші. Смертельній тиші на похоронах Організації Північно-Атлантичного договору. Крапка. Польща залишилась наодинці. Як і залишилась наодинці Україна. Знову ж таки, в минулому своєму відеорепортажу я казав, що ідея утворення трьохстороннього саміту, яка була знищена буквально за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення російських полчищ на територію України, можливо, могла б врятувати в тому числі Україну. Наразі, декілька днів тому, знову так історія справдилась, що міністр закордонних справ Польщі Сікорський та новопризначений міністр закордонних справ Британії Вєта Купер знову були в Києві. А я казав, що жодним чином ніхто, ані з вищого політичного керівництва тут, в Києві, ані ті з Варшави та Лондона, хто прибув до України, не обмовляться про ідеї поновлення утворення трьохстороннього військово-політичного альянсу або союзу Лондону, Варшави та Києва. Так воно і трапилось. Да, звичайно. Геостратегічна картина фундаментально змінилась. Та знову ж таки, каркас того, що можливо, як колись утвориться на території Європи, хоча невідомо коли цей момент може наступити, але сигнал був надісланий дуже і дуже прямий. Лондон, Варшава та Київ усвідомлюють те, що рухнуло в Європі, і не тільки в Європі, а в трансатлантичному середовищі все. І їх захищати вже ніхто не буде, окрім них самих. Знову, просто лякаюча порожнеча, геостратегічний вакуум, який заповнюється. Звичайно, після заходу дві тисячі двадцять двадцять п'ять навряд чи російське полчище вторгнеться на територію Польщі. Але, знову ж таки, я припускаю, що не Польща була головним ударом, який моделювався військами, які беруть участь в Захід двадцять двадцять п'ять, а все ж таки Прибалтика. І знову ж таки, я висловлюю свої глибокі побоювання, що саме Естонія, Естонія, яка фактично є однією з найбільш слабких ланок. Можливо, саме Естонія є головною мішенню кремлівського диктатора. Можливо, не ціла Естонія, а частина Естонії з містом Нарвою. Тобто, фактично, можна чекати свого роду донбаського варіанту на території Естонії, а також, можливо, на території Латвії. Мова йдеться про землю Латгалія з центром в Даугавпілсі. Знову ж таки повторюю, чекати залишилось не так довго. І просто як знущання вже над Білим домом, розгортання стратегічних ракет «Іскандер», а також випробування, бойове випробування міжконтинентальних ракет «Циркон» – це вже пряма відповідь Путіна та Кремля щодо договору «Старт два». А прямо кажучи про те, що Кремль точно вже не збирається ані вести мову про укладання нового договору «Старт три», або про пролонгацію нині існуючого договору «Старт два». Додати завершення дії «Старт два» залишилось п'ять місяців. І жодних шансів, звичайно, на те, що буде «Старт три», точно не існує, а беручи до уваги поведінку Кремля, більше того, беручи до уваги ті накази, які Путін отримав від Сі, Кремль точно буде вести політику до знищення «Старт два». І після того він отримає величезну стратегічну перевагу стратегічних ядерних озброєнь. Це трапиться в лютому дві тисячі двадцять шостого року. Всі мої прогнози щодо того, які накази віддавав всі, буквально два тижні тому, третього і другого вересня в Пекіні, вони справдились.
Агресія Кремля проти України розширилась на територію інших європейських частин. Це саме те, що й вимагав Сі від Путіна. Наказ був виконаний. І ця агресія буде розширюватись, тому що спротиву майже немає. Дрони майже точно будуть летіти на Польщу, на Румунію, можливо, на Болгарію, можливо, на Прибалтику і, можливо, навіть на Норвегію, Швецію, Фінляндію. З більшою інтенсивністю, а відповіді майже точно не буде. Та це не головне. Головне те, що за цей період Сі буде розгортати свою армаду проти Тайваню. І, можливо, саме той момент, коли рухне в лютому договір Старт два, і буде моментом нападу китайської визвольної армії на Тайвань. Невідомо, в якому стані буде перебувати тоді Трамп, тому що він випалив за собою все. Він клянеться, що Україно-російська війна – це не його війна. Він бреше. Це його війна. Це вже точно давно вже не війна Байдена і не війна Обами. Так, Обама відкрив шлюз до війни в Україні, але це війна Трампа. На Широкому Сході це також його війна. Напади на Польщу і на Румунію – це також його, Трампа, війна. І те, що насувається в Тихоокеанському регіоні, це, можливо, буде вже і кінець президентства Трампа. Ось чому він віддав накази як секретарю фінансів, так і іншим високопосадовцям з його кабінету вести фактично капітулянські домовленості з комуністичним Китаєм, знаючи, що китайська військова машина вже запрацювала на повну потужність, і знаючи, що Трамп не піде на захист Тайваню. Як він зрадив Україну, хоча чому зрадив? Він просто відійшов вбік. Тому що він програв все. А зрадив він вже Польщу. І Варшаві це зрозуміло. Це реальності, про які я відкрито попереджав. Вони не хотіли слухати нікого. Ні в Варшаві, Не кажучи вже про інші столиці. Я казав про це ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що ми прийдемо до цієї точки. Я проклинав Мінські угоди, я казав, що Стамбульські угоди – це була капітуляція, яка, на щастя, не трапилась. Я казав, що наближається той момент, коли ракети і дрони полетять на країни НАТО, яке померло. Так воно і трапилось. Що ж, я закликаю знову до, в першу чергу, до тих, хто сидить на Банковій. Знову ж таки, історія дарує невеличкий шанс. Звертайтесь буквально на колінах до Лондона та Варшави і поновлювати цю блискучу, але таку необхідну ідею трьохстороннього союзу. І не думайте про інших. Хто захоче, приєднається, хто не захоче, той загине. Це неблаганні уроки силової політики, в якої, якою ми керуємось і в просторі, в якому ми живемо. В часи набагато страшніші, аніж холодна війна, яка ніколи не завершувалась. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, віри, підтримки і успіху Збройним силам України. До побачення і до нової зустрічі!